Здорові були, земляки! З вами знову я, Валерій Маснюк. Вітаю добірне товариство. Оце пригадую перше червня. Україна відзначала День захисту дітей. Як на мене, найперше, від кого і від чого слід захищати наших дітей сьогодні, то це від москалів та від суржику. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. Від рашистів їх захищатимуть мати, автомати, дипломати. А ми від суржику. Славно цвіли цього року полуниці, славно й уродили. І вже на базарах і крамницях чоловіки й молодиці пропонують полуниці в необмеженій кількості. Ціна різна. Як у нас у Черкасах була недавно сімдесят, була й сімдесят. Певен, що ви купували по сімдесят. Я так само. Прикро, що трапляються несвідомі елементи, які ще наважуються продавати клубніку. А ще гірше те, що деякі необачні громадяни купують її. Результат – отруєння. Найстрашніше – дітей. От вам і день захисту дітей. Чому до тих клубніколюбів не прийдуть поліцейські та не скажуть: «Агов ти, чуваче, в Україні живеш наче, з клубнікою шуруй в рашу, у Сибір, на Соловки. Продаємо ми й купуємо полуниці залюбки». Але є вже багато й патріотів, які усвідомили різницю між Україною і Московією, між язиком і мовою, між полуницями, клубнікою. Як, скажімо, Гандзя-патріотка з цієї книжечки. Що з тобою сталося, Грицю, жінка чоловіку? Твій дід любив полуниці, а ти, бач, клубніку. Відповідь на це змістовну жде від нього Ганя, бо насіння підмосковне схитрив без вагання. Ганна враз до чоловіка. Вже терпіти годі, не ростиме більш клубніка на моїм городі, а ростимуть, вірте, люди, лепські полуниці. Як сказала, так і буде. Слово у Ганзі. Криця. У крамницях ці червоні, соковиті, смачні ягоди підписано «полуниця». Ніби все гаразд, та пригляньмось уважніше. Полуниць купа, лоток, кошик, а написана одна полуниця. Сміх, жарт, прикол? Ні. Елементарне незнання мови.
Так, у російській мові слово клубніка означає збірне поняття. Але яке нам діло до цього? У нас полуниця – одна ягода. Дві полуниці, лоток, кошик, відро – то вже полуниці. Те ж саме стосується суниць і чорниць. Але будьмо уважні, не наплутайте, не покладіть у кошик замість чорниць черниць, матимете неприємності. А воно вам треба, то ж то є. А ще блукав я якось увечері в інтернеті, та й натрапив на казочку полуниці, та й послухав, та так добре спав. А чом би й вам? Ну, ви здогадались. Чи ви часом не потомились? Не поснули, любі мої? Нельзя. Ой, що то я зморозив? Не можна. Не можна. Послухаймо славну козацьку пісню. Попе, попереду Сагайдачний, попе, попереду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний, необачний. Згадали Сагайдачного, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний? Отакими необачними виявилися деякі матусі й бабусі, які на Міжнародний день захисту дітей пригощали, та й не лише тоді, пироженими, печенням, мороженим, конфетами та іншим непотребом. І мали потім великий клопіт з ними. Ой, любі мої, так ми суржику ніколи не позбудемось. Тож послухаймо антисуржик, ліки проти нього. В нас продаються тістечка, трапляються й пирожена. Буває, в нас продають морозиво. На жаль, ще є й морожене. Знай, тістечко й морозиво – то справжній смак і свято. Пирожене й морожене – то грошей марна трата. Пирожене й морожене сумнівного гатунку. Пирожене й морожено, так то ж гармидер в шлунку. Тістечко й морозиво – ото є вищий клас. Тістечко й морозиво – то свято повсякчас. А ось ліки проти конфетів. Прийшов до ликерки, приніс їй цукерки. Ликерка морочить. Конфетів я хочу. Якщо ти, лукерко, не любиш цукерки, то я за сандалі і прямую до Галі. Отак лукерка крутила носом та й з'їла облизня. А що бабусі й матусі ніколи не пригощали діток печенням, то хай послухають, яка шкода від нього. Ви спекли печення Жені, з'їв синок, та й бачте, нудить.
Дмитрик печива з'їв жменю, та й сидить он, рибку вудить. А ще скажу вам, любі мої, дуже прикро, навіть страшно, що багато жителів України ще досі не зрозуміли те, що наш славний педагог, письменник, перекладач, публіцист Іван Нечуй-Левицький зрозумів і казав нам, а саме, російська мова є засобом досягнення ворожих для українства політичних завдань. Думаймо, а тим часом геть з українського столу клубніку, конфети, печення, пирожене, морожене, бо це отрута для мови, для нашої свідомості. Залюбки їжмо самі, пригощаймо дітей, онуків і добрих людей полуницями, цукерками, печивом, тістечками і морозивом. Смачного! Саме смачного, а не приятного апетита. Тепер відпружмось, себто розслабмось і усміхнімось. Тату, а чому цукерки загортають у шелесткі обгортки? Це, синку, для того, щоб усі в театрі чули, як наша мама худне. На відміну від працівників кондитерської фабрики, які вже дивитися не можуть на цукерки, робітники лікеро-горілчаного заводу споживають свою продукцію охоче. Крутий чувак висунув голову з крутої тачки і гукнув: «Хлопчику, а ходи лише сюди!» Хлопчик прибіг. Хлопчик повертається, їсть морозиво і віддає панові решту. У неї, дядечку, тільки одне лишилось. А на цьому слові бувайте здорові!